Так, короче, ну ж не секрет, що ваніла кола сама смачна. Дивись нарешті справедливі ціни. По літражу однакові. Ну, і саме дешеве ваніла. Отак от. Я знав, що, блін, в сільпо, блядь, довбані маркетологи, блін. Ага. Короче, така прикольна затея у нас. Метр маляра. Сантехніки маляра. Понял? Отак от таким гамузом, блядь. п'ятдесят метрів, блін, труби по забору. Чорненьке, щоб було. Гарненьке, блін. Нахрен воно надо. Це нам покрасить трубу, блін. Де той екопластик? Чого він чорну трубу сразу з заводу не випускає, блін? Чого він з дизайнерами ще не добалакав? Так, два дня, два дня тягнули ми труби, но протягнули. Що у нас є? У нас є отут вивід холодний, гарячий. Трубки йдуть за цим всім добром. Проходимо. Тут опускаємось трохи нижче. Під'єднались до туману. Оце балда, це туман, поняв? Тут у нас по всьому навісику у нас стоїть туман. Короче, везде. Туманчик. Потім ми далі йдемо цими ж трубами, бо труби чорні, гарні, красиві, не заводські. А тут диви, заводські. Ой. Короче, ну, чорні труби виглядають стильно, класно, мені подобається. Ну, щоб мені сподобалось це робити, то ні. Короче, блін, що, шістдесят метрів труби, блін, покрасити це не так легко вийшло, як здавалося. Планувалося все інакше. Все, і тут холодна, гаряча. Ще збросні крани на зиму продувати. Короче, не знаю, замовник спробує користуватись так, якщо ні, то змішувач. Чик, втулим, кинем і все. До речі, труби гнать. Мені здається, що теплу підлогу мотати, що отак труби прокласти з покраскою. Ми під сходами ми під'єдналися. У нас тут холодно гаряча, думали, як тянуть, короче, і алілуя! У нас же ж є підйом на другий поверх. Ось гаряча, ось холодно, все. Оце пішли, туди зайшли, і отам вийшли. Ех. Короче, все вдало вийшло. Ми молодці. Добрий ранок. Слиш, мені здається, на церковних зустрічах мені потрібно бути спокійним. А на оцих, короче, мені аж становиться страшно, бля. <laughs> Дуже жесть. Доброго ранку. Починаються високоточні виміри. Так, у нас є водичка. Треба попасти сюди, короче, в підвал. Блін. Ось наш підвал, і чудовий, блін. І тут треба прогнати каналізацію. Туди. Ну і починаємо вимірювати. Опа! Приблизно. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, десять. Ну, я думаю, ми так і попадемо. Там чуть підкопати. десять метрів сотки. Так, а водяною ми тоді також сюди дойдемо. Отвір зробимо, да?
Два, блин, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Вместо семнадцать.
вісімнадцять метрів, це ми, якщо пробуримося вместе з каналізацією. Так, що в люке? Дюймове. Це наша? А, наша. Наша ото, блядь, счетчиком.
Сейчас счетчик видно будет крутить?
Та він засраний, ні, не видно. Задача номер два. Десь тут пробиваємо отвір і тянемо десь п'ятдесятий поліетилен, блін, туди. п'ятдесятий поліетилен і якийсь ще водяний. Не знаю, коротше, під воду. п'ятдесятка під каналізацію. Тут спускаємося, там десь піднімаємося, бо тут десь пластикова діжка буде стояти з дренажником. Тут баня, санузел. З санвузла в діжку. В діжки дренажник включається і йде туди в підвал. В підвалі в нас вже є нахил свій в ту яму. От якось так. Ну і водичка сюди кудись. Так, і труби нам треба, якщо до блока від підвалу, ну, тридцять п'ять метрів. тридцять п'ять метрів.
Вот эту бочку надо закапывать, да?
І все. Добрий ранок. Ми попадаємо на новий об'єкт. Вчора ми вже сюди заїхали, завалились. Ну, що ж там, плеті покидали, там колбочка висить. Примандирили інсталяцію, ну, просто приставили. Почали штробити. Все, сьогодні будемо бурити отвори під стояки, розбиватися, щоб каналізація під'єднатися. Котел вчора повісили, сьогодні будемо його далі обустраювати. Коротше, все, всі запчасті, все докупи згрібаємось. Себе самі згрібаємо, коротше, і матеріал самі згрібаємо. Зараз чекаємо дев'ятої раночку, щоб почати, блін, гепати. Тому що це все-таки не повноцінний частний будинок, це таунхаус. І у нас є сміжна стінка з сусідами, а там уже повноцінно жила площа. І їм щось не дуже подобається, коли тут тарабанять. Ну, тому хоча б з дев'яти почнемо. От такі справочки. Гарного дня, гарного раночку. Ми працювати. А люди, які роблять отаку херь, хто ви, блядь? Ну дивись, є каналізація. Хомут, блядь, отам стоїть, десь сантиметрів двадцять, ну, від раструбу. Раструб вище, блядь, бетону. Тобто, блін, ну по логіки його треба втопити, блядь. Якщо ти, блін, не впевнений на всі, блядь, сто тридцять — сто п'ятдесят відсотків, що ти вивів її чітко, блядь, ти можеш, сука, зробити отут раструб і вставити оцей каратиш, блядь. То що потім, блядь, я жарюсь, і якщо замовник продовжує, блін, об'єкт з тобою, не зрозумівши, що ти дебіл, тобі прийдеться жаритися, блядь, з цим. Ти можеш зробити так, щоб цей раструб був на хамуті, а сюди добавочний раструб вставив, і все, ти потім, блядь, і оцей мірилон твій, блядь, десять сантиметрів його, блядь, він повинен находити на попередній раструб, щоб ти міг взяти, дістати, ту трубу нічого не посипалось, і все спокійно поміняти. А зараз, блядь, мені, щоб той хомут, блядь, открутити, щоб опустити цей раструб, мені півдня треба Треба потратити, блядь. Розбити цілу купу бетону, блядь. Арматури порізати, блядь. Достать до хомута, пересрать цей патрубок. І все із-за того, що ти дебіл. І до чого технології дійшли. У неї є тут вентиляція. Я не знаю, на хіба вона треба. Ну, поняв, тут, типу, якщо треба, ти тут просверлюєш отвір, підключаєшся сюди каналізацією і тягнеш десь, коротше, ну, якщо по інструкції, то десь наверх, і тут вентилятор торчить. І типу вентилятор вентилює тобі унітаз. Так, в принципі, офігенна інсталяція, але в мене є недовіра до пластикових кріплень. Ну, блін, я ще не готовий до цього. Таке щось мені не дуже подобається. Типу, цю фігню затиснув, поняв? І тік. Щас. О, все, затягнув, і вона, типу, туди-сюди не ходить, тут шестигранником регулюється, далі ближче. І все. Блін, ну воно отаке от. Я не знаю, наскільки воно надійно. Пайки теж раніше ніхто не вірив, а зараз паяють. І оця дуже потрібна штука з вентиляцією. Не знаю. Може хто знає, хто пояснить, нафіга воно треба. Сів в машину і, коротше, така катазія. <laughs> Що там сьогодні по гороскопу, бля? Ну що, сьогодні п'ятниця. Диви, що ми зжарили. Так, у нас є полістиролом застелена основна головна кімната. Ще одна кімната полістиролом застелена, тут ще нічого. Тут у нас доштробилося майже все. Сьогодні вияснили під вечір за ванну, все доштробимо в понеділочок. Так, коротше, тут не вистачає запчастей, щоб під'єднати інсталяцію. Ну, та й, в принципі, і тут не хватило запчастини. Тому тут таке, блін. Таке, коротше. Розтягнулося. Ну, по першому поверху вже краще. По першому у нас тут колба висіла вже. Так, тут уже зібралася каналізація трошки. Все, у нас є плеті. Плеті, плеті, на змішувачі підйоми, інсталяція теж не під'єднана ще. Стояки другого поверху, змішувач, трапик стоїть, ще один змішувач майбутній. Тут ще плеті, котел вже обв'язаний. Ну, в принципі, все так, все по плану.
Днем народження. Ти будеш йти?
А, так идти надо?
Ну да, я сказала, вставай, іди.
Чё ты не вставай?
Ну тоді сказала, не вставай, тепер сказала, вставай.
Тортик, тортик. О, два, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Ну, просто якщо я натикаю твої тридцять чотири, займе весь торт. Ну, вибачте, будь ласка. Давай бажання загадуй. О, наконец-то. Ура! Там твій подарок.
Ура!
Так як ти м- мальчик тридцять чотири рочки, це для тебе.
Я чую деталек багато. Бачиш, яка модна ленточка.
Конечно, ти бачив, там Шанель вообще.
Да, красиво распечатано. Бумажка красиво. А?
Давай, удачі тобі. Я б ще музику включила, але трошки світла нема.
И задолбоебил?
Закончених сусідів.
Зайка, зачем,
Мальчику тридцять чотири рочки. Цей чоловічок хотів машинку собі.
Так це ж класно. Тепер у мене буде Феррарі. Дякую. Трішки святкового столу. Продовжуємо двіж з подаруночками. Пара-па-па-па. Антистрес.
Це взагалі мій подарок, якщо що.
Хто? Антистресики?
Ні.
Тут?
Угу.
Ні, тут сказали для всіх.
А.
Мать, ну подивись сюди, блін, морда ти нагла, тобі подарок приїхав. А? Нямки? Чехли собирає, блін. Ну що ти просто. Отдам дворовим котам, понятно? Мен, це мої. Гель для душу. М. М. Е, тут треба вияснити.
Угу.
Оце, не тобі.
Ну, гель для душу скоріше.
Верба. А, вербена.
Ага.
Вербена. Фармасі. Фармасі. Це для мене.
Там не написано мен.
Це парфуми.
Угу.
Men, блін. Men. Бач? Men.
Там у ще є.
Home. Men home. Для домашніх хлопців.
Давай.
І це для тебе. Для мене.
Так, для тебе чи для мене?
Для мене. Обіймаємо вас, Селічко. Це для мене. А, ну перед цьому дорогий наш Денечка, вітаємо з днем народження. Все. Дякую. Ай, мама хвилювалася, щоб воно доїхало нормально.
Коробка побільше.
Ну я, кстати, дивлюсь, тут повреждення.
І ти прийняв цей заказ?
А вони хитро жопа, знаєш, вони отак от другою стороною мені дали, і їм там же ж не треба ні розписі, ні подписі, нічого ж. Сказали, на, забирай. Ась, бумага, играй. Опа, тише, тише. Добре. Ну поїхали, поїхали, звірятки. Ну якщо тут була композиція, то вона, я думаю, нарушилась.
То воно було дуже гарно.
Да, ну а так я бачу тут грибочки, цвіточки, йожики, кукурузку.
Ну, гарно було.
Ну, я думаю, на фотографії початковий вигляд в тебе є. <laughs> Я його зберу докупи.
Ну, в тебе ще буде одно лего.
І ще якийсь подарунок. І бумага. Заклею. Та-дам!
Тобі сумочка, походу.
А, з вилочкою і ложечкою.
Халва.
Халва! Арахісова халва в шоколаді.
М.
Зеркала. Десь приліп. Тримач. Ну, короче, тримач в машину такий, короче, цікавий. Ні, я подивлюсь спочатку. Це не тримач. Що це таке є? Це просто та штука, яка оце крутиться від сонячної батареї. О, глюче, да? Ілюзія така, га?
А, ні, ти, кстати, його почни крутить, воно коли крутиться, кажеться, що воно взагалі не касається нічого.
<laughs> Я ж кажу, ілюзія. О, бля, прикол. Блін, нахер. Це зонтик-отражайка!
Да, я відійду.
Таку херню я хотів уже, блін, рочки три, наверно. Ну, я її ніде не, Находила на Алішки заказати було мені її впадло. Ну. Опа! І лабай защищен. Вона так, опа! І фотосйомочка. А? Світло доповнення. Так, опа. Мало света, на ты света.
Ні, на лицо. Отак, да.
Можно и подзагореть. Многофункциональная вещь. Отлично. Завтра попробую.
День народження вдався в тебе.
Ага. <laughs>
Подарок, ціла куча.
Машина є, приблуди є, колонка є.
Ти ж не показував людям, що в тебе колонка є.
Ну, вона заряджається. Вона, короче, сьогодні на природі так от пахала, блін, аж е, устала. Ну, колонка є. Ну, диви яка.
Ну покажи, ну покажи.
Ну, плюс-мінус туди.
Вау.
Нажимаєш. Трррр-ту-тум. Опа, плей. Знаєш, як валає?
Вечір на порозі, я за двері, вікна світло гасне.
Громко, громко. На роботі буде веселіше тепер. А то мене стара крякнула.
Чого?
Не знаю, вона вже от пахала почти десять років, дивись, вже така.
Які десять, максимум вісім. Ну, може, сім.
вісім, ну, сім-вісім літ. Огонь колонка була. Для колоночки сім років, ніхрена собі, блін, level.
Добре.
Aero Music. Хоча у напарника за, за рік лягла. Ну тут в нього все лягало. Не фартовий. Ну все.